11 числа ми трошки не повірили своїм очам, коли почали їхати наші машини військові. Бо ми дуже боялися, що не дай Боже вертаються росіяни. Але коли побачили, що це наші, то звісно, радість була дуже велика, і дуже ми їх чекали. Дев'ять місяців перебувала в російській окупації її сім'я розповідає Ірина. Увесь час каже, була у небезпеці, бо продовжувала викладати онлайн в університеті. Сальдо гауляйтер. Сказав, що хто працює на Україну, той виплачує налоги в Україну і значить виплачує у українську армію. Виїхали до Хмельницького, бо росіяни почали обстрілювати Херсон після 11-го, після нашого визволення дуже сильно стало прилітати ну, туди, в ту частину, де ми живемо. Колега Ірини Юлія розповідає, херсонці в окупації не здавалися. Ми допомагали ЗСУ. Ми допомагали ЗСУ як могли. Кожен хто як міг. Ми працювали. Я була не тільки в окупації, я і в ФСБ відсиділа за свою проукраїнську позицію. Юлія пригадує, люди ділилися новинами про український наступ. Пашла інформація. Що... На інформація, що бачили БТР нас, що наші вже десь близько, на підході з Білозерки. Знову ж таки, це пішла інформація між собою. 11-го після обіду народ почав виходити на площу. З'явилися хлопці, перші сказали, що Херсон звільнений. Основне свято було 12-го, коли вже все місто вийшло. Люди плакали, обіймали військових. Ми чули український гімн над площею. Люди йшли на гімн. У Хмельницькому чекає звільнення свого села Кардашинка, розповідає Олена. Пригадує, як вибиралась з окупації після підриву росіянами дамби Каховської ГЕС. Після підтоплення ми нічище передочували на каюті над своїм хатою. Плавали, бо ми не спіли втікти. Нас расисти все нас покрали. Всі каюки всі позабирали, а ми потім з чоловіком один каючок у них прикарманили і виїхали. Усе майно, каже, залишилося в окупації, пригадує, яким було село до захоплення росіянами. У нас і виноград, і дерева всі можливі, і кустарники. Ну, Дуже гарно ми жили. Все в нас було, все було для людей, для дітей старалися. Ну, прийшли. Унічтожили, помогли нам рашисти, не їх у другу річницю звільнення Херсона із російської окупації зустрілися із вимушеними переселенцями міські та селищні голови Херсонщини в містах, де люди знайшли прихисток. Серед них і в Хмельницькому розповідає таврійський міський голова Микола Різак. З тимчасово окупованого росіянами міста каже на Хмельниччину переїхали 60 людей. 18 тисяч у нас у місті було населення до початку збройного нападу. А сьогодні в місті порядка 2-3 тисяч залишилося. Місто сьогодні деградує. Як розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Хмельницької обласної військової адміністрації Інна Михайлова, упродовж двох років на Хмельницькому вокзалі через день зустрічають потяги з вимушеними переселенцями з Херсону. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.